Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми "Сон". Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає, ніхто не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марно плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу. Високо, високо за сині хмари, немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он, глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою здирають, бо нічому будь княжат недорослих. А он розпинають вдову заподушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію у військо віддають, бо його бач трохи. А он де під тином опухла дитина, голодніє мре, а мати пшеницю на панщині жне. А он, бачиш, очі, очі, нащо ви здалися? Чом ви змалку не вислухали, слізьми не злилися? То покритка по підтинню з майстрем шкандибає. Батько й мати оцурались, чужі не приймають. Старці навіть цураються, а панич не знає, з 20-ї недоліток душі пропиває.